І так, всім привіт! Ви на каналі Блискавичні Кози. І сьогодні ми вам розкажемо, як приготувати дуже смачний плов із обрізків м'яса. І так, саме перше, що ми повинні зробити, поставити ось на ось такий шар казаночок, щоб він нагрівся. Далі ми туди льємо тридцять грам олії і одну чайну ложку перцю меленого. Далі, коли воно закипає, ми туди кладемо м'ясо. Ось дивіться.
Я
М'ясо вижарюється і ми його витягуємо.
Тільки не менше.
Витягуємо м'ясо. Ось таке ось воно у нас гарне. Далі ми сюди витягуємо м'ясо і вкидаємо сюди дві морквинки такі середні, ріжемо її полосочками, і дві цибулинки. Але ріжемо її полукольцями цибульку. Далі воно в цьому, оце всьому, оце зараз трохи оце обжариться, оце, в цьому оце, ну як би сказано, олійці оці оце з м'язком. І далі будемо далі показувати. Далі ми скидаємо сюди заздалегідь нарізаний полосками перець солодкий, червоний ось такий ось. І заливаємо його водою, так, щоб він ось покрився. Ось, бачите ви. І далі чекаємо, поки він протушкується. Воно в нас протушилося. Ми додаємо туди сіль по вкусу та куркуму. Далі ми вкидаємо туди ще м'ясо, те, що ми ще на початку ще прожарювали. І воно в нас ще десять хвилин тушкується. І так, і тепер зараз ми налажуємо сюди рис, який був замочений ще за дві години до того, як ми його оце сюди оце вкидаємо. Оце його це була оце така оце мисочка, але, звичайно, бувають і менші казанки, тому скільки ви з'їсте, скільки і налажуйте. Оце тепер наш пловчик вариться на невеликому вогні тридцять хвилиночок. Далі прибираємо його з вогню, кладемо туди п'ять зубчиків часнику і десять хвилин чекаємо, поки воно настоїться, і можна споживати. Всім приємного апетиту та хорошого дня. Слава Україні! Героям слава!